Вітаю вас, шановні і дорогі друзі. Мене звати Володимир Огризко, і ми з вами на каналі Розумних людей. Тема сьогоднішньої розмови, як ви, я думаю, здогадалися, підсумки стамбульських перемовин, якщо їх так можна назвати. Але перед цим я хотів би привітати всіх нас з тим, що Україна, виявляється, має козирні карти. І особливо передати наші сердечні вітання президенту Трампу, який чомусь досі вважав і, мабуть, продовжує вважати, що таких карт у нас нема. Вчора, в день малюка, наш малюк, маю на увазі голову Служби безпеки України, якраз і продемонстрував, що карти у нас є і дуже непогані, бо одним, вибачте, махом знищити 30% російського стратегічного авіаційного парку це непросто. Дуже сподіваюся, що нарешті про це почнуть думати, в тому числі і в теперішньому апараті Білого дому, і сам Трамп, можливо, нарешті якось зреагує на цю новину, бо поки що як в офіційній Москві, так і в офіційному Вашингтоні набрали в рота води і мовчать. Ну, те, що мовчать московити, тут нічого надзвичайного немає. Вони справді в стадії тотального шоку. Я вчора після цих перших повідомлень відразу почав читати і дивитися, що ж говорять ці так звані воєнкори, російські, власне, підручники військових бандитів. Ну, галас стояв справді такий, що, мабуть, заглушив би гуркіт стартуючого літака. Плач, сором, гвалт, звинувачення взаємні і таке інше, і таке інше. Це дуже добре. Це означає, що все ж таки там починають бодай на цьому неофіційному рівні розуміти, що зв'язалися з країною, яка не буде грати в піддавки і яка надає по зубах, і вже робить це доволі, доволі успішно. Ну, поки що мовчать американці. Думаю, що дочекаємося і їхньої відповіді. Ну, в кінцевому рахунку, це ж теж пов'язано з тим, що сьогодні відбулося в Стамбулі. Якраз давайте трошки поміркуємо на цю тему. Ну, як ми з вами і передбачали, в політичному плані в Стамбулі сьогодні нічого не відбулося. І ми тоді говорили про те, що не може відбутися, тому що Росія спеціально не передавала Україні свій оцей псевдодокумент, меморандум з якимись своїми хотілками лише з однією метою. Ну, щоб українська сторона не була підготовлена до розмови і не могла відразу відповідати. Тобто йде свідомий, давно спланований, зрозумілий процес затягування переговорів, аби тільки довше, допоки Росія вважає, що вона має стратегічну ініціативу. Тому тут нічого нового. Відбулася ця передача. Зараз цей, з дозволу сказати, документ буде, безумовно, проаналізований в Україні, буде відпрацьована певна позиція, і тоді є сподівання, що через якийсь певний період часу, до речі, керівник нашої делегації, міністр оборони Умєров, сказав, що, можливо, це відбудеться ще і цього місяця, десь в 20-х числах червня. От тоді, скоріш за все, буде чергова зустріч, де ну, пройдуть якісь вже більш-менш предметні переговори. Наша сторона, як відомо, вже кілька днів тому назад передала свій меморандум, своє бачення всього того, що має відбутися. І я хотів би, шановні друзі, застерегти вас, коли ви будете читати цей документ, я вам справді раджу, він зараз з'явився в інтернеті, подивитися на нього, але не бачити в деяких пасажах, ну, те, що називається зрада. Ну, от я просто вам виділю два, спеціально на це хочу звернути увагу, щоб ви не лякалися тому, що там написано. Отже, в темі про суверенітет йдеться, зокрема, про таке, я вам просто процитую, щоб не бути голослівним. Україна не бере зобов'язань бути нейтральною. Ну, абсолютно правильно. Вона може обрати бути, і далі іде, частиною євроатлантичної спільноти та рухатися до членства в ЄС. Ну, можна подумати, що ми ставимо під сумнів свої прагнення стати членами Альянсу і стати членами Європейського Союзу. Насправді, я думаю, що адресатом цього пасажу є не росіяни. Ну, для них, я думаю, нам не треба нічого розповідати. Вони прекрасно знають, що ми будемо і там, і там. Просто питання часу.
А цей сигнал якраз до Дональда Трампа, який досі мовчить і ніяк не може сформулювати своєї позиції, щоб він не звинувачував Зеленського, Україну в цілому в те, що ми не хочемо вести переговори. Ми хочемо вести переговори, ми будемо їх вести. І я думаю, що саме це закладено в такій, ну, доволі обережній формулі, хоча ви знаєте, що і членство України в Європейському Союзі, і членство в НАТО записані в нашу Конституцію. Тому очевидно, що це не може бути предметом серйозних переговорів. Це те, що ми будемо виконувати за будь-яких обставин, і, безумовно, свого часу ці рішення будуть прийняті. Нам треба буде переконувати наших шановних партнерів, слава Богу, небагатьох, але це робота на майбутнє. В даному випадку, повторюю ще раз, йдеться про сигнал Трампу, щоб він заспокоївся і не тупав ніжками відносно того, чи ми хочемо, чи не хочемо вести переговори. Те ж саме, до речі, йдеться і про тему територіальних переговорів. Ну, написано таке. Зараз я так само вам прочитаю. Сказано, що зараз, секундочку, у нас тут йдеться ось тут територіальні питання. Територіальні здобутки, здійснені Росією з лютого 2014 року, не визнаються міжнародною спільнотою. Лінія зіткнення є відправною точкою для переговорів. Територіальні питання обговорюються лише після повного та безумовного припинення вогню. Ну, може скластися враження, що українська сторона готова йти на територіальні поступки, робити щось на зразок от таких ось відступів від того, що є законною міжнародно визнаною територією України. Зробити це ні Зеленський, ні хтось інший, ні практично, ні теоретично не може. Тому що для цього треба проводити всеукраїнський референдум, ставити питання територіальної цілісності на порядок денний і отримувати результат. Очевидно, що ніяких референдумів під час війни ніхто проводити не буде, тому що це, знову ж таки, заборонено тією самою Конституцією. Отже, це знову пас для тих, хто дуже сильно на нас тисне, щоб ми йшли на якісь взаємні територіальні поступки. Тільки тут взаємністю і не пахне, тому що Росія незаконно анексувала частину української землі, і ми тут не маємо жодних, так би мовити, можливостей це навіть обговорювати, не говорячи про те, щоб приймати якісь політичні рішення. Отже, давайте це залишимо в тому розумінні, що ми проводимо правильну, я вважаю, дипломатичну гру, можна назвати її лінією, для того, щоб всі навколо, які так чи інакше долучені до переговорного процесу, ну, не були в стані висувати нам якісь претензії. Хочете про територію, так будемо про територію, але перед такими обговореннями будемо вимагати єдиної нормальної передумови, власне, про що американці говорять: безумовне припинення вогню. Доки його нема, про що ми можемо говорити? А судячи з усього, Росія не хоче цього робити. До речі, сьогодні під час переговорів Мединський, ну, якого, чесно, я, вибачте за недипломатичний стиль, хочу назвати просто хамлом, сказав, що ми пропонуємо, щоб на деяких ділянках фронту були короткотермінові, там на 2-3 дні припинення вогню. Ну, це абсолютна маячня, тому що це лише для того, щоб створити видимість, що вони за мир, але зовсім не про те, про що йдеться. І лише з цією метою, щоб забрати тіла полеглих солдат з обох сторін і так далі, і так далі. Ну, а чому Мединський хамло? І вибачте ще раз за це слово, ну, тому що те, що він сьогодні в черговий раз сказав на нашу вимогу повернути незаконно захоплених українських дітей, що насправді це виявляється для того, щоб ми робимо, щоб раздобрить сердобольних бабушек в ЄС, які не мають дітей і які це можуть сприймати дуже емоційно. Розумієте, рівень падіння такої людини, рівень цинізму, ну, рівень всього того, що не хочеться, так би мовити, вимовляти, використовуючи нелітературну мову, але це все те, що є і в Мединському, і в російській позиції, і в російській ментальності завжди. Було, є і, на жаль, залишатиметься. Тому, підводячи підсумки, можна сказати, що в політичному плані зрушень нема і не могло бути. Позитив в тому, що домовлено про певні подальші гуманітарні кроки. Обміняють полонених солдат віком до 25 років і важко хворих або поранених військовослужбовців. Це теж великий позитив. Так само йдеться, скоріш за все, про Більше тисячі осіб, називають різні цифри від 1000 до 1200. Одним словом, цей момент є справді потрібним, а виходячи з того, що ми знаємо, що для України кожний боєць, кожна людська доля і життя щось важить, на відміну від Росії, то це так само буде важливим наслідком. По всіх інших параметрах, думаю, що нічого додаткового ми чекати не могли і не отримали. Ще один маленький нюанс, саме, мабуть, через отакі хамські висловлювання Мединського і не тільки його, російська делегація просто верещить від самої ідеї про те, що на переговорах мають бути присутні представники США і країн Європейського Союзу. І саме через це, я вважаю, ми повинні робити все, щоб в будь-якій якості ми могли запрошувати на ці переговори представників саме цих країн. Нам потрібно мати тих, хто буде спостерігати, фіксувати і дивитися за тим, що говорять ці нелюди. Тому, хоча це не так то і просто, там сидить мовчки турецька делегація. Сьогодні Ердоган заявив про те, що це була чудова зустріч. Ну, залишимо це для піару Ердогану, ми розуміємо його зацікавленість в цьому, але нам потрібно, щоб на цих переговорах з нашого боку сиділи представники цивілізованих країн. Будемо спостерігати за тим, що відбуватиметься, але ми знаємо, що завдяки нашим героям, і вчора ми це побачили в черговий раз, Росії стає менше. Отже, об'єднуємо наші зусилля, щоб це відбувалося максимально швидко і щоб ми з вами в кінцевому рахунку констатували: Росії стало зовсім мало. І це буде нашою головною і остаточною перемогою. Слава Україні!